Як протягом минулого року працював відділ роботи з територіальною громадою, доповіла нещодавно членам виконавчого комітету керуюча справами міськвиконкому Надія Мохно. У дві тисячі дванадцятому до відділу звернулось понад чотири тисячі громадян, це на триста п'ятдесят осіб менше, ніж у дві тисячі одинадцятому. Взагалі, повідомила Надія Мохно, спостерігається тенденція до зменшення кількості звернень як особистих, так і колективних.
Можливо, і, мабуть, в цьому році ми або більше буде, або вийдемо на той самий рівень, тому що в нас збільшилась кількість звернень громадян, які, на які ми повинні надавати інформацію, зокрема довідки, з якими люди йдуть у центр зайнятості, значить, про те, що вони не є суб'єктами або не є членами особистих селянських господарств. За підсумками розгляду звернень громадян вирішено позитивно три тисячі чотириста дванадцять звернень, це трошки більше, ну, приблизно на десять відсотків більше, ніж в минулому. Роз'яснено і надано консультації тисячу двісті особам.
Понад третина усіх звернень надійшла від найменш соціально захищених категорій населення – одиноких матерів, ветеранів, членів багатодітних сімей. Майже половина питань, з якими звертаються бердичівляни, стосується комунального господарства і земельних відносин. Ці та інші проблеми минулоріч стали приводом і для понад сорока тисяч дзвінків до міської служби допомоги населенню п'ятнадцять нуль п'ять.
Відповідно до закону про доступ до публічної інформації ми реєструємо запити, які надходять різного характеру, запити, які на протязі п'яти робочих днів ми повинні надати відповідь на запити. Ми їх реєструємо. Зареєстровано в минулому році було сорок чотири запити. Вони містили інформацію щодо переліку підприємств, які надають житлово-комунальні послуги, встановлення тарифів, копії отримання копій громадянами рішень виконавчого комітету, рішень міської ради. В п'ятиденний термін, за п'ять робочих днів всі запити, відповіді на запити були надані.
Також у дві тисячі дванадцятому було проведено шістдесят сім особистих прийомів громадян міським головою та його заступниками. Половина прийомів проходила на виїзді. Із першими керівниками Бердичева поспілкувалися понад шість сотень громадян. Серед іншого, на виконкомі стало відомо про початок генерального прибирання міста. Очистити усі бердичівські закутки планують у ході двомісячника благоустрою та санітарії. Будинок на вулиці Свердлова, чотирнадцять, що був зведений до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, визнали аварійним. Є акт обстеження фахівців про недоцільність ремонту цієї будівлі. Сім родин, які там проживають, зазначили на засіданні, потрібно відселити та включити до пільгової квартирної черги.